Плюси життя в Любляні те, що Любляна найбільше місто такої невеличкої країни, тому що Словенія — це країна по величині така, як Івано-Франківська область, з якої я родом. Е, Любляна — це саме більше місто, і зрозуміло, що всі активності, всі якісь е, розваги, комунікації з людьми проходять саме тут. Тому з точки зору от, розвитку комунікації, створення нових проєктів, бізнесів, партнерства, Любляна — ідеальне місце для цього. Е, Дуже мені подобається інфраструктура, яка тут створена, велосипедні доріжки, е, взагалі автомобільні дороги, зупинки, паркінги і так далі. Е, Плюсів насправді дуже багато, Е, починаючи від чистоти в місті і закінчуючи, закінчуючи тим, що дуже красива архітектура і багато класних цікавих закладів, в які можна кожного дня ходити в різні, не повторюватися. Змін...
Заклади маєш на увазі ресторани якісь чи що?
Ресторани, концертні зали, виставки, музеї, будь-що. Ну, от для, для будь-якого виду дозвілля, відпочинку можна знайти щось своє, тому що, ну, в Любляні, що мене дуже здивувало, наприклад, е, на невеличке за європейськими, навіть за українськими мірками місто по населенню, тут є чотири чи п'ять прям кварталів з торговими розважальними центрами.